Пане Станіславе, з вашої точки зору, як може змінитися позиція Туреччини щодо даного аспекту і, в принципі, загалом, якщо на виборах переможе Киличдароглу, а не Ердоган?
Загалом можлива зміна лідера в Туреччині може вплинути не лише на громадян цієї країни, а й на весь регіон. Відносини, зокрема на відносини Анкари з Європейським Союзом та Північно-Атлантичним альянсом, підходу щодо міграції чи війну в Україні. Реджеп Таїп Ердоган, перебуваючи при владі разом зі своєю партією справедливості та розвитку вже протягом двох століть, висуває різке релігійне та консервативне бачення країни, поступово відвертаючись від Заходу, про що я тільки що зазначив. На противагу йому Кемаль Киличдароглу, відомий як турецький Ганді, запевняє, що припинить диктаторські тенденції Ердогана, увільнить засоби масової інформації, виправить економічний стан, що занепадає, і подолає наслідки останнього трагічного землетрусу. А також обіцяє зміни у зовнішній політиці, включно з відносинами з ЄС, які були ключовими кілька років тому, а сьогодні перебувають на периферії інтересів Анкари. До речі, він також обіцяє, що за його правління Туреччина дасть зелене світло членству Швеції в НАТО і, можливо, навіть до липневого саміту у Вільнюсі. А також, можлива поразка Ердогана змінить відносини Анкари зі США, про що ми теж тільки що говорили, адже Киличдароглу не приховує, що хотів би знову потепління у відносинах зі США. І тут, з вашого дозволу, хотів би ще одну ремарку, що у березні Киличдароглу зустрівся з послом США в Туреччині Джефом Флейком, чим дуже розлютив Ердогана настільки, що той публічно пообіцяв провчити американців на цих виборах і звинуватив Захід у втручанні в турецький виборчий процес, що також доводить, що Ердоган продовжує свою антиамериканську риторику, а на противагу йому, власне, опозиційний кандидат хоче потепління з Вашингтоном.
Пане Станіславе, а от такий аспект, дуже коротко я вас попрошу, тому що кілька тем іще інших, які хотілося б проаналізувати. Але риторика, політика до виборів і після виборів – це дещо різні речі. Для Ердогана наступна каденція, ну принаймні він так заявляв уже раніше, що має бути останньою. Він хоче потужну країну передати в руки наступникам політичним.
І от, а ми не думаємо, що може політика, ну там, наприклад, потепління зі Сполученими Штатами і у Ердогана відбутися після виборів, уже коли він переможе. Ну, врешті-решт, якось реагують зараз на настрої виборців досить серйозно. Припустимо, російське питання і от так звані ці золоті візи та можливість перебування і проживання на території Туреччини. Росіяни, турки не дуже вдоволені тим, що росіяни купують масово житло і таким чином піднімають ціни. Ну і вже якось притримує турецька влада, наприклад, цей аспект, і щодо росіян висловлюються і вводять певні обмеження на їхнє перебування там. Можливо, і політика загалом після виборів може змінитися.
Абсолютно вірно, і це дуже багато говориться, зокрема в експертному середовищі. Наприклад, щодо згаданого мною членства Швеції в Альянсі, то також припускається, що Реджеп Таїп Ердоган у разі перемоги на цих виборах може все-таки зняти вето, яке він наклав раніше, адже це вже йому буде не потрібно, так як таке питання, як курдський, з його слів, тероризм уже не буде актуальним, і, власне, вже Туреччина буде намагатися укладати, покращувати відносини з усіма країнами Заходу, включаючи і Швецію. І, власне, не виключається, що і Сполучені Штати Америки вже не будуть так агресивно сприйняті Ердоганом і вже і можуть бути певного роду потепління. Ну, наразі важко сказати, як воно насправді буде. Нам саме головне, щоб Туреччина залишалася стабільним партнером і країною, яка може відігравати вагому роль в регіоні, зокрема і в контексті російської агресії. Тут я хотів би зазначити, що поки що Туреччина маневрує між Москвою та Києвом, намагаючись грати роль посередника. З одного року вона продає українцям зброю, з іншого не приєднується до санкцій Заходу проти Росії, але водночас Анкара допомогла укласти Чорноморську зернову угоду, і швидше за все після перемоги Ердогана вона продовжиться. Ну і, власне, будемо спостерігати, і саме головне, щоб вибори пройшли демократично, щоб всі могли в повній мірі прийняти учасників їх участь. Ну і вже, власне, самі громадяни Туреччини вирішать, хто має очолити їхню країну в найближчі роки.